Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Дякую за вподобання на це відео та підписку на мій канал. Якщо вам вже набридли котлетки, раджу приготувати ось таку смачну вечерю, а саме гнізда з фаршу та картоплею. Інгредієнти ви зараз можете бачити, також під цим відео я залишу в описі усі необхідні інгредієнти. Процес приготування дуже легкий. Розпочнемо. Спершу нам потрібно замочити білий хліб чи батон. Я замочую у воді, ви це можете зробити у молоці. Якщо ви не полюбляєте хліб додавати до фаршу, не проблема, ви можете його не додавати. Це на консистенцію чи на результат не повпливає. Трішечки зміниться смак і все. Далі до нашого фаршу додаємо яйце, сіль, перець. Нарізаємо цибулю. Якщо ви не любите шматочками, ви можете її перебити у блендері чи натерти на терці. При запіканні вона гарнесенько протушковується. Теж натираємо чесничок та все додаємо до нашого фаршу. Далі залишається все гарнесенько переколотити, вимішати та гарнесенько набити фарш, щоб надати йому гарної консистенції однорідної, наситити киснем, і таким ж самим чином фарш тримається добре кучки. Далі беремо форму, яку ви будете випікати. Я буду робити котлетки такі гарненькі, здорові. Ви можете їх робити більш меншими, дивлячись на скільки персон ви розраховуєте. Я робила ось так для повноцінної вечері на одну людину котлетку. Взяв та одразу поїв. Відбиваємо добряче та обов'язково змачуємо ручки водичкою, щоб фарш мав гарну форму зверху. Далі за допомогою пальчиків ось так розплющуємо, робимо заглиблення посередині, утворюючи бортики, але не робимо дирочки. Та накладаємо нашу начинку, яку ми з вами приготуємо. Для своєї начинки я використала картоплю, яку попередньо натерла на грубій терці. Та додаю сіль, перець, можна додати спеції ще за смаком. Далі у мене була помідорка та сметана, дві столових ложки, ви побачите по консистенції, воно повинно бути не сухе. Та додаю твердий сир, полови-, більшу частину половинки. Ще трішечки залишаємо для того, щоб зверху покрити сиром наші гнізда. Перемішуємо все та начиняємо гнізда. Тим часом ставимо розігрівати духову шафу на сто вісімдесят градусів. Накриваємо нашу форму фольгою та ставимо випікати. Випікаємо сорок п'ять хвилин. Я орієнтувалася по готовності картоплі, вона повинна бути м'ягесенькою. Дістаємо, затираємо сиром, я ще додала зелень, морожену, кріп, та ставимо ще випікати п'ять хвилин, щоб сир наш розтопився. Та ось таку смачнючу вечерю чи обід ми з вами отримали. Це дійсно дуже смачно, дуже легко. Готуйте у задоволення. Смачного!